Цього дня небо плакало разом з ірпінцями.
Сьогодні ми висаджуємо дерева, дерева в пам'ять про ваших рідних, близьких, про наших мешканців, про дорогих нам усім, усім людей, чиє життя, на жаль, обірвала війна. Хтось був зі зброєю в руках, а хтось просто мирною людиною, яка жила, мріяла і творила.
Щоб вшанувати тих, кого забрала війна, в Ірпені стартував меморіально-екологічний проєкт «Дерева пам'яті». Лариса Іващенко висадила дерево на честь свого чоловіка Андрія Воробйова. Він служив у складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади і загинув у п'ятдесят два роки під час виконання бойового завдання.
Він загинув геройськи при виконанні завдання в Харківській області. І був і по двадцять днів на завданнях, і, і возвращався. А це, каже, кохана, я на одну ніч на завдання і завтра тобі напишу. І не прийшов.
Своє дерево у парку Покровське посадила й родина Ігоря Сухих, захисника, який до останнього боронив Ірпінь. Для його матері цей парк особливий. Тут колись гуляли всією родиною. Тепер сюди приходитимуть із онуками, щоб згадати сина.
Ми садили горобину, взагалі він любив фруктові дерева. І от навіть от перед початком війни, коли ми робили вдома в себе висадку дерев, то він садив абрикосу. Він більш любив фруктові дерева. Абрикосу, черешню, такі. Ну, це буде горобина, вже будуть тепер пташки прилітати.
А в парку письменників тепер є дерево пам'яті Володимира Минзаря. Його дружина Ольга каже, навіть у стовбурі живе душа.
Мій чоловік похований на Полтавщині, але мені важливо прийти сюди, в парк, і навіть просто обійняти дерево. Ну, дерево теж має свою душу, воно тримає свою пам'ять.
У парку Покровському цього дня висадили двадцять два дерева, у парку письменників – ще десять. Загалом у межах ініціативи «Дерева пам'яті» планують висадити сімдесят дерев на чотирьох локаціях.
На кожному дереві буде розміщений такий медальйончик. У полеглих військових це символічно ніби військовий жетончик, у цивільних це такий листочок. Також на них написані поетичні рядки, які нам написав Віктор Кравцов. Це письменник, який зараз проходить військову службу, захищає нас. І розміщений ку ар-код з посиланням на нашу онлайн-платформу пам'яті «Книга пам'яті».
Родини самі обирали дерево – липу, горобину, сливу чи клен. Такі саджанці надала громадська організація «Український екологічний клуб «Зелена хвиля».
Для нас дуже важливо вшанувати пам'ять всіх, хто загинув. І ми хочемо, щоб завдяки деревам пам'ять про них жила.
Організатори кажуть, заявок на участь у проєкті дуже багато, тому дерева пам'яті висаджуватимуть і надалі.
Ці всі дерева були розподілені по заявкам родин. Залишається іще потреба, і ми будемо такі акції проводити, звісно, тоді, коли висаджуються дерева, це восени і навесні. Навесні, скоріше за все, будемо робити це в рамках заходів до визволення Ірпеня. Це якраз та пора, коли вже можна починати саджати дерева. Тому будемо планувати наступне таке висадження орієнтовно кінець березня, початок квітня, якщо буде дозволяти, звісно, погодні умови. І наступний збір заявок так само розпочнемо вже після Нового року.